Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний супчик. Він буде без м'яса, але я вас запевняю, що буде смачний, запашний. І для цього нам будуть потрібні грибочки. Гриби у нас маслюки, які ми самі сушили. Можна взяти гриби свіжі з магазину або сушені з магазину. У мене ось такі сушені маслюки. Я візьму приблизно ось одну, дві, три, десь візьму чотири ось таких моїх жменьки. І промию їх під проточною холодною водою. Промиваємо під прохолодною водою і недовго, щоб всі аромати наші грибочків не вимити. Тепер висипаю в миску і залью гриби окропом. Так як ми сушили їх осінню місяць назад, я буду їх в окропі тримати приблизно десять хвилин. А за цих десять хвилин я почищу картоплю. Заливаємо грибочки окропом. Чим більше окропу, тим краще. Нам все одно ця юшечка буде потрібна. Накриваємо кришкою і за цих десять хвилин, поки грибочки будуть настаюватись, поріжемо картоплю, цибулю та натремо моркву. Я почистила чотири картоплі. Якщо ви хочете, щоб супчик був наваристий та густий, додайте більше картоплі, більше грибів. Я ж хочу, щоб такий він був зігріваючий і не дуже густий. Моркву буду натирати на мілкій терці. Зазвичай будь-які супчики ми закислюємо, підкислюємо або ж сметанкою, або томатним соусом. Цього разу я вирішила закислити квашеною капусточкою. Тим більше, що ми її готували зовсім недавно, вона свіженька і не кисла. Візьму десь також жменьки дві. А поки я буду набирати капусточку, поставте нам вподобаєчку. Також, кому цікаво, як ми квасили капусту, ви це все зможете знайти на нашому каналі. І на останніх роликах ми стараємося додати субтитри майже на всіх мовах. Тому, кому не зрозуміла наша українська мова, ви зможете встановити в настройках свої субтитри. Також, якщо у вас є іноземці, які бажали подивитись наш ролик, поділіться з ними, і вони можуть включити субтитри на своїй мові будь-якій. Майже сто п'ятдесят мов ми перевели на субтитри. Так що, будь ласка, все для вас.
І поки ви ставили вподобайки та ділилися нашими роликами, грибочки настоялися в окропі, і ми їх процідимо через сито. А запашний грибний бульйончик у нас вийшов. І цей бульйончик ми додаємо картоплю, ось так, і відправляємо на вогонь. Я додам ще трішечки води. Доводимо наш грибний бульйончик до кипіння, і нехай картопелька вариться. А ми за цей час розігріємо олію сімдесят-вісімдесят мілілітрів приблизно. Підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. А тим часом грибочки трішечки охололи, і ми їх подрібнемо. Щоб капусту було зручно їсти, ми також її подрібнемо, як на капусняк. Капусту ми квасили з калиною, і вона нам в нашому супчику не потрібна, тому її так з'їмо. Вона дуже смачна. Цибуля позолотилась, підсмажимо злегка грибочки. На грибному бульйоні з'являється шум. Ми його збираємо обережно. Додам пів чайної ложки чорного меленого перчику. І відразу ж додаю моркву. Підсмажимо також хвилинки три-чотири. Картопля вже майже готова, наполовину готова, скажімо так. І ми зовсім недавно з вами робили приправу п'ять овочів. І я додаю її дві столових ложки. Не забуваємо, що тут у нас сіль, тому будемо солити в самому кінці. В останню чергу додаємо капусточку і також її підсмажимо хвилинки дві. Майже картопля готова, засмажка також. І нам залишилось нарізати будь-яку зелень. Я візьму трішечки зеленої цибулі, а ви додавайте ту зелень, яку ви полюбляєте або на яку ви багаті. Я навіть лаврового листочка не буду додавати, так як юшка грибна, і нам потрібно не перебити аромат грибочків. Дві-три хвилинки протушкувалась капуста, і я додам ось один полоник юшки і дамо, щоб протушкувалася, бо картопля повністю звариться, навіть розвариться. Капуста протушкувалась, картопля проварилась, і ми відправляємо нашу засмажку в кастрюлю.
Сковорідку ополоснемо кілька разів. Додамо зелень цибулі та сушену зелень кропу і дамо перекипіти дві хвилинки. І потім скуштуємо на сіль, так як у нас і приправа підсолена, і квашена капуста з сіллю була, і тільки через дві хвилинки або через одну хвилинку, як перекипить, скуштуємо і якщо потрібно, досолимо. Я скуштувала, мені солі недостатньо, додаю ще чайну ложку солі, перемішаю, виключаю плиту і нехай настоїться наша страва хвилин хоч, хоча б десять. Космосу запахло. І ось так виглядає наша грибна юшка з капустою кисленькою. Це дуже смачно, освіжаюче. Навіть і для вегетаріанців, і для тих, хто хоче скинути вагу, також дуже смачний низькокалорійний суп. А до супчика в нас є кавказька аджика, і я її беру приблизно ось так горошинку, тому що вона дуже-дуже міцна. Як ми робимо кавказьку аджику, також у нас є на каналі. А ще ми про всяк випадок насушили сухарів. Дай Боже, щоб таких випадків у українців не було, і ні в кого в людстві не було таких випадків, щоб сушити сухарі про всяк випадок. І зараз куштуємо наш супчик. М. Незважаючи на те, що наш космос, наш котик не їсть гриби, він солодко відпочивав на нашому стульчику, <laughs> але ж коли пішов аромат по кухні, коли я почала насипати такий чудовий ароматний супчик, він також дуже так стрепенувся і зам'явкав, і захотів такого супчика. Друзі, обов'язково приготуйте супчик наваристий, смачний і разом з тим легкий. Бажаю всім мирного неба, бережіть себе і все буде Україна!